Є отут в мене минулорічний сухий піон, який треба ще убрати. Їх тут декілька штук на клумбі в бабусі. О, лізти треба. Оп. Заберемо тут. Почистимо. Тут ще зрізати це треба було осінню, але мене ж не було в бабусі осінню, щоб почистити. О. І ще ось один, три піончика дуже гарних. А отут у нас є хризантемка. Тож зараз її треба почистити. Вона вже ожила, вже пускає нові кущики. Так, зараз почистимо. В кінці дощ починається, не встигнемо все поприбирати. Але в кінці покажу результат. Ну і отак тепер отакий вигляд має клумба. Хризантема. Тут нарциси. Ой, господі, вибачте, піони. Піони. І отам ще один піончик. Все, клумбочка прибрана.